Житомирське районне управління поліції відкрило кримінальне провадження за фактом хуліганських дій стосовно військовослужбовця Т Ц К. Нагадаємо, чотирнадцятого березня у соціальних мережах розмістили відео, де на вулиці Київській чоловік штовхає військового у формі. За кілька днів до поліції із заявою звернувся військовий. Дії нападника кваліфікують як хуліганство.
Вжитими розшуковими заходами правоохоронці встановили причетного до події. Ним виявився тридцятитрирічний містянин. Нині усі обставини події встановлюють дізнавачі Житомирського райуправління поліції в межах відкритого кримінального провадження. Попередня кваліфікація – частина перша статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
За словами військового, тридцятитрирічний чоловік нецензурно висловлювався, а потім намагався завдати ударів.
Я не знаю, що сподвинуло цю людину так до нас відноситися. Ми просто йшли мимо, нікого не чіпали. Ми навіть там нікого не зупиняли. Ми йшли мимо нього, він почав до нас нецензурно виражатися, кричати там. Я зупинився так, ну, як до мене звертаються. Мало ли що людина хотіла. Я звернувся, що ну, от, будь тихіше, будь людиною, на що ти так себе поводиш? На що людина відреагувала ще хуже, почала кидатися.
Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини Житомир.